Тож, давайте сідаємо. Оп. Сідаємо рівненько, сідаємо, сідаємо рівненько, рівненько, рівненько сіли. Ага, молодці. І починаємо з голови. Поїхали. Право, ліво, право, ліво, право, ліво, право, ліво. Вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. І поїхали по колу. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Ручку нагору підняли раз, праву. Обійняли себе за голову і опускаємо голову на праве плечко. Сидимо. Раз, два, три, чотири. Міняємо. Піднімаємо ліву ручку нагору, обіймаємо себе, опускаємо голову на ліве плечко. Раз, два, молодці. Три, чотири. Взяли ручки в замочок. Взяли ручки в замочок. Раз. Поклали ручки на голову, на потилицю. І опускаємо голову вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. А тепер закриваємо ротики і піднімаємо підборіддя догори. Поїхали. Супер, молодці. Сіли в султанчика. Раз. Сіли в султанчика. Ага, молодці, сіли. На колінка розминаємо плечки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Обома плечиками. Раз, два, три, чотири, п'ять. Плечики вперед. Раз, два, три, п'ять. Підняли праву ручку нагору, опускаємо сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Підняли ліву ручку нагору і тягнемось в праву сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Ручки в замочок взяли, спинку прогнули раз, спинку прогнули два. Вигнули раз спинку, прогнули два. Зігнулися, прогнули спинку, зігнулися, прогнули спинку. Поїхали по колу. Раз, два, молодці. Три, В іншу сторону. Раз, два, молодці. Три, чотири. Супер. Праву ручку вперед. Потягнули в ліву сторону. Тримаємо. Раз, два, три, чотири. Праву ручку нагору, зігнули, взяли за лікоть, тягнемось. Раз, два, три, чотири. Міняємо ліву ручку вперед, потягнули в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Ліву ручку підняли нагору, зігнули в лікті, взяли себе за лікоть, тягнемось в праву сторону. Раз, два, молодці, три, чотири. Супер. Тепер будемо з вами робити хвильку. Поїхали. Ручки в замочок, маленьку. Раз, два, три, чотири. Велику. Раз, два, три. Молодці. Чотири. Маленьку хвильку в іншу сторону. Раз, два, молодці. Три, чотири. Велику. Раз, два, три, чотири. Супер. Праву ручку вперед, ліву за себе. Розвертаємося в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Ліву ручку вперед, праву за себе. Розвертаємось в праву сторону. Два, три, чотири. Молодці. Тепер стаємо на колінка. Раз. Стали на колінка. Молодці. Стаємо на колінках. Дивіться, колінка в нас на ширині наших плечей. Ручки поставили навхрест, на плечики. І будемо з вами присідати. Раз, стаємо два. Присідаємо раз, стаємо два. Присідаємо раз. Бачите, я не сідаю повністю на ніжки, тримаю себе. Стаємо два. Спинка рівна. Присідаємо раз, стаємо два. Ще присідаємо раз, два. Ще присідаємо раз, два. Раз, два, раз, два. Молодці. Тепер дивіться. Ніжки рівненько, ніжки наші рівненько, одна біля одної. Поставили ручки за голову і будемо присідати на праву ніжку і на ліву. Присідаємо в праву сторону, встаємо. В ліву сторону, встаємо. В праву сторону, встаємо. Молодці. В ліву, встаємо. В праву, встаємо. В ліву, встаємо. Ще вправу, І ще вліву. І ще раз. Вправу. Молодці. І вліво. Присіли. Ручку поставили. Тягнемося в праву сторону. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Встали. Раз. Присіли на праву сторону. Та ручку поставили. Тягнемось в ліву сторону. Раз, два. Молодці. Три, чотири. Молодці. Встаємо. Ніжки ставимо на ширині плечей. Поставимо на ширині наших плечей і будемо опускатися вниз. І тягнемо спинку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Обережно встаємо. Раз, два. Молодці. Сідаємо. Дивіться, сідаємо і тягнемо вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. А тепер дивіться. Ми стоїмо так. Встаємо раз, встаємо раз, встаємо. Ага. І прогинаємо спинку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І дивіться, і тепер ніжки поставили одна біля одної. І робимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Максимально прогнули спинку. Раз, два, три. Перейшли на колінка. Перейшли на колінка. Молодці. Стоїмо на колінках. Прогинаємо спинку. Виходимо вниз, нагору. Раз. Прогнули спинку. Ага, стоїмо. Раз, два. Дивіться, опускаємося вниз. Вигнули спинку. Підставили ручки ближче до себе. Три, чотири. Тепер ручки знову підставляємо. Раз, два. Ідемо вперед. Три, чотири. Прогнули спинку. Молодці. Тепер знов ідемо назад. Опускаємось вниз. І спинку вигнули. Ручки підставили ближче до себе. Стоїмо. Раз, два, три. Ручки трошки далі ставили. Раз, два. Ідемо вниз. Раз. Встаємо два. Угу. І поставили так. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер дивіться. Стаємо в котика, стаємо в котика. Ніжку піднімаємо. Підняли ніжку, тримаємо її рівненько. І робимо підйоми нагору. Спинка рівна. Раз, ніжка рівна. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще робимо дев'ять, десять. Затримали ніжку на горі, тримаємо. Раз, два, три, чотири. Опустили. Міняємо. Те саме робимо з лівою ніжкою. Поставили ліву ніжку, натягнули її. Та тримаємо рівненько, поїхали. Раз, піднімаємо рівненьку ніжку. Два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Сім, вісім. Молодці. Дев'ять, десять. Підняли ніжку, тримаємо. Раз, два, три, чотири. Опустили. Сіли і тягнемося вниз. Раз, два, три, чотири. Тепер дивіться, ручки поставили. Раз, два. Виходимо з вами вперед. Три. Опускаємось нижче. Чотири. Лягли, лягли, ручки перед собою. Так, і тягнемо спинку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Максимально потягнули спинку. Раз, два, три, чотири. Лягаємо вниз. Пам'ятайте, як завжди, ніжки у нас натягнуті, рівненькі. Ручки ставимо перед собою. Поставили ручки перед собою і будемо з вами підніматися нагору, але повільно. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Ще робимо. Раз, два, молодці. Раз, два, раз, два, раз. І тримаємось на горі. Раз, два, три, чотири. Опустились вниз, лягли і трошки відпочиваємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встаємо. Раз, два. Дивіться. Переходимо, лягаємо так на бік. Лягаємо на бік, ніжки зігнуті. Ніжки зігнуті, лягаємо на бік. Дивіться. І будемо ставимо ручку за голову. Та поставили ручку на, за голову, іншу ручку себе. Та, молодці. І будемо з вами відштовхуватися лівою ручкою і піднімати себе. Раз, кладемо на голову вниз. Раз, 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 раз. Ще робимо. Раз. І два. І максимально, максимально отут свої м'язи напружте, напружте м'язи і тримайтесь. Раз, два, три, чотири. Молодці. Міняємо. Тепер міняємо сторону. Будемо робити на лівий бік. Так само. Ручку розслабили, ніжки поклали та ручку за голову і піднімаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Максимально потягнули отут м'язи та тримаємо. Раз, два, три, чотири. Супер. Перейшли на попу. Раз, сідаємо, сідаємо, молодці. Та молодці, сіли. Раз, ніжки натягнули, ручки за голову поставили і все, робимо велосипед з вами. Поїхали. Раз, два, три, чотири. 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 Ніжки натягнули. Ручки рівненько тримаємо. Раз, два, три, чотири. Опустили. Дивіться, взяли себе, обійняли, поклали себе на колінка і трошки відпочинемо. Раз, два, молодці, три, чотири. Молодці. Тепер праву ніжку ставимо вперед. Праву ніжку ставимо вперед. Поїхали. Раз. Поставили праву ніжку вперед. Раз. Та, молодці. Присідаємо на неї. Раз. Два. Ліва ніжка позаду рівненька. Три. Робимо чотири. П'ять. Шість. Чекайте, хто це не робить? А ну, всі робимо, давайте, дивлюсь. Раз. Два. Права ніжка вперед. Три. Чотири. Молодці. Ручки нагору підняли. Тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Ручки опустили. Праву ніжку трошки в сторону. Раз, два. Опускаємо себе. Три, чотири. Опускаємо себе нижче. П'ять, шість. І тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Піднімаємо себе. Раз, два, три, чотири. Молодці. Взяли себе за ніжку, яка позаду нас, і тягнемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Шість. Спинка рівненька. Сім, вісім. Затримались максимально внизу. Раз, два, три, чотири. Міняємо ніжку. Тепер ліва ніжка попереду. Поставили ліву ніжку вперед. Присідаємо на, на ліву ніжку. Раз. Права позаду. Два, три, чотири. Та, молодці. Піднімаємо ручки нагору. Раз, два. Тримаємо їх. Раз, два, три, чотири. Ручки опускаємо. Ніжку трошки в сторону. Раз, два. Опускаємося. Три, чотири. Та, молодці. Опускаємося ще нижче. П'ять, шість. І тримаємось внизу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Встаємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Взяли себе за ніжку праву, яка позаду нас, і тягнемо її. Раз, два, три. Молодці. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Затримались внизу, тягнемо ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Тепер дивіться. Ліва ніжка на колінку. Правим, праву ніжку ставимо на п'яточку. Права ніжка на п'яточці, колінко рівне. Нахиляємось до правої ніжки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Міняємо. Тепер ліва ніжка попереду. Поставили ліву ніжку. Ага. Поставили ліву ніжку на п'яточку, колінко рівне. Нахиляємось до неї. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Ніжку забираємо. Молодці. Сідаємо в султанчика. Сіли в султанчика. Раз, два. Сіли в султанчика. Молодці. Плечки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Плечики в сторони. Раз, два, три. Молодці. Чотири, п'ять. Ручку нагору підняли. Підняли, сидимо так. Раз, два, три, чотири. Опускаємо ручки. Опустили. І будемо з вами дихати, як завжди. Дивіться, вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Поїхали. Вдихаємо носиком. Раз. Видихаємо ротиком два. Вдихаємо носиком раз. Видихаємо ротиком два. І останній раз вдихаємо носиком раз. І видихаємо ротиком два. Закрили очки. Дивіться, поклали ручки на колінка, розслабились. Очки закрили і рахуємо разом. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відкриваємо очі і аплодуємо собі, що ви великі молодці, що ви прийшли на тренування. Дуже, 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 дуже рада вас бачити сьогодні на тренуванні. Дякую вам велике за тренування. Ми сьогодні з вами робили трошки вправ і трошки по-іншому робили, не так, як завжди, тому що я думаю, що треба іноді змінювати порядок наших вправ, щоб е, вони, щоб воно якось, знаєте, по-різному виглядало і нам з вами було цікавіше. От.
Нам дуже сподобалося, я думаю. Якщо всім сподобалося, ставимо лайки і дякуємо пані Анастасії. Зарядилися на позитивний день, на позитивну неділю. Бажаю всім гарного дня і гарного тижня. І чекаємо на пані Анастасію наступного заняття.
Дякую, дякую велике, дякую, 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 дякую велике.
Обіймаю всіх і до побачення.
Все, до зустрічі.